До речі, ще один серіал, який вам раджу, «Запах клубніки», це буває тільки якщо це дійсно круто. І тому подивіться, там, де реально люди кажуть, що це круто, значить таки треба прислухатись. І подивіться, ось цю народну любов я отримала, коли я не дає. Він просто як допоміжний інструмент, як таро, як натальна карта, як додаткова мотивація. Насправді це дуже просто. Робіть, і у вас буде. Хочете, відкривайте бізнес, хочете, не відкривайте, хочете і цінували. Тобто вони мені показали, що реально, скільки, скільки ти не мав би грошей, багаті люди – це теж люди, вони, вони навпаки більше бачать, хто який. Та? Вони усвідомлюють, що ти хороший, що ти добрий, що ти те, вони цінують це, вони цінують добрих людей, навіть якщо ти бідний. Тому що важливо те, який ти, які в тебе закладені чесноти. А люди навпаки <laughs> женуться за грошима, вбиваючи всі свої чесноти. І відповідно себе відштовхують від, від всього світу. Розумієте, який абсурд? Що людина не розуміє, що тебе можуть полюбити через твою доброту, і разом ви з цією людиною будете здобувати ці гроші. А люди навпаки йдуть по головам, лиш би здобути гроші, в результаті залишаються ні з чим. Розумієте, яка глибинна, глибинна психологія? Це є глибинна психологія, так. От, от вам те, що ви хочете. От. Подивилася, які є продукти. Раніше для мене набір продуктів це було